У Свято-Покровській церкві П Ц У у Полтаві влаштували святкове богослужіння з нагоди Різдва Пресвятої Богородиці. Це свято у церкві вперше відзначають за новоюліанським календарем.
Ставлюсь дуже позитивно. Всі зміни завжди на краще, і ми тільки цьому радіємо.
На святкування за новим календарем парафія перейшла з вересня дві тисячі двадцять третього року. Тепер нерухомі свята, тобто дні, які щороку припадають на одну і ту ж дату, відзначають на тринадцять днів раніше.
Наскільки я от вивчала історію України, що наша церква історично святкувала за новоюліанським календарем до буквально сорокових років, ще на Буковині святкували. Навіть ну, моя мама, там, мої бабусі згадують, що там Покрова, наприклад, була першого жовтня, це було природньо. А потім перевели, я відчувала з дитинства, що якось щось не так, щось не те. А от тепер перехід на новий календар – це таке от природне, наче все стало на місце.
Були голосування, були, спочатку було якось це, я то був це, за тих, щоб перейти. А були такі, що ну, так сумнівалися, чи як воно, ну, ну, привичка, прожив сімдесят шість років, празднував завжди ж і Новий рік, і ці всі свята було якось так, воно історично. А потім усі в нас, я не знаю, в нас таких противоріч дуже таких, щоб хтось висловлювався, я не чув.
Ми чекали цього, ми ждали, що перехід повинен відбутися. Ми готувалися до нього і з того часу, коли отримали Томос. Ми питали у наших парафіян, чи хочуть вони переходити на новий календар, чи не хочуть. То повинен сказати, що рік вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, то більшість ще не хотіла переходити. А от після цього повномасштабного вторгнення вже більшість людей дуже хотіли перейти, і можу сказати, що саме чекало цього, коли ми все-таки вже почнемо служити за новим календарем, як і більшість християнського світу.
А у Свято-Михайлівському храмі П Ц У Різдво Пресвятої Богородиці святкуватимуть, як і раніше, двадцять першого вересня, бо релігійна громада вирішила не переходити на новоюліанський календар.
Це дозволено Помісним собором Православної церкви України, що якщо громада бажає залишитися на старому календарі, то вони залишаються, але це повинні були відбутися збори. Люди зараз не бачать необхідності для того, щоб залишати юліанський календар і переходити на новий.
Одна із причин переходу на новий календар – це бажання людей, каже митрополит Полтавський і Кременчуцький Федір.
Церква і якби ієрархи церковні дуже обережно ставилися до цього питання, щоб не створити якогось розділення в церкві, щоб не виникли якісь Непорозуміння, але війна показала, показала, що особливо ті віряни, які прийшли до нас з Московського патріархату, вони самі вимагали і вітали перехід на новий календар, щоб відділитися від московського православ'я. Але головна причина – це духовна причина, щоб впорядкувати наше духовне життя, щоб святкувати ті свята в той день, які вони святкуються, щоб не було старого Нового року, щоб у нас піст перед Різдвом був, відповідно, постом перед Різдвом.
За словами митрополита, святкування Пасхи через перехід на новий календар не зміниться. Каріна Попова та Микола Єрьоменко. Суспільне новини Полтава.